Ви знаєте, що ми практично з минулого року Черкащина активно допомагає Херсонщині оговтатися після руського міра. Зокрема, спершу ми взяли шефство над Нововоронцовською об'єднаною територіальною громадою. Ми надіслали туди з області численні гуманітарні вантажі. Там практично, за нашими тоді оцінками, вони потребували, ну, будь-якої допомоги, будь-якої всілякої допомоги. Наразі декілька останніх місяців ми також долучилися до надання такої допомоги Високопільській територіальній громаді Херсонської області. Ми практично в основному це теж були такі вантажі, як питна вода, як продукти харчування, як медицина. Водночас на тепер ми масштабуємо допомогу цій громаді, і Черкащина долучається до національної ініціативи, яка має назву «Пліч-опліч». Спільно в координації з Офісом президента, з Міністерством відновлення, тилові області будуть надавати допомогу з відновлення найбільш постраждалим регіонам. Це ті, які ми з вами всі добре знаємо, в тому числі в якості пілотного проєкту ми беремо Херсонщину. На нас, на черкащан, ми для себе визначилися з допомогою саме трьом селам. Це Іванівка, це Новопетрівка і Миколаївка. Це три села, які практично з самого першого дня повномасштабного вторгнення були окуповані і далі за допомогою наших Збройних сил проходила їх поступова деокупація. Зокрема, Миколаївка була деокупована наприкінці весни, Іванівка була деокупована в липні минулого року, і Новопетрівка, вона саме пізніше, вона практично в жовтні місяці була деокупована. Російські окупанти, звичайно, жорстко познущалися з цими селами. Практично там немає жодного вцілілого будинку. Масштаби дуже-дуже такі великі руйнації, і це практично або пряме влучання в приватні ці будиночки, або осколкові руйнування, коли попадало в подвір'я. Зокрема, для інформації, от Іванівка, ми спільно обстежували всі села, спільно з комісією цієї територіальної громади, <clears throat> наші представники департаменту будівництва, представники районних адміністрацій брали участь в цих комісіях. І, зокрема, от село Іванівка – це 202 пошкоджених будинка і одна школа.
Новопетрівка – це 176 обстежених пошкоджених будівель. Миколаївка – це 24 будиночки, які обстеження і ступінь руйнації яких ми розпочинаємо з понеділка. Тобто ви розумієте, які масштаби руйнувань для цих людських доль. Це в основному, для нашого розуміння, пенсіонери, це в основному родини з дітками, це ті, які прагнули повернутись і повернулись у ці місця, і сьогодні вони живуть, де є можливість. Хтось живе в літній кухоньці, хтось живе навіть в сарайчиках, де є перекриття, хтось живе в частині будинку, який дозволяє проживати, коли іншої частини немає. Тобто це ті родини, які прагнуть повернутися і розпочати відновити своє проживання у цих селах. Ну і, звичайно, ми дуже-дуже сподіваємося, що ми будемо надавати таку допомогу, оскільки ми дійсно всі українці, і ми б не були українцями, якби ми не могли допомагати один одному, коли існує така потреба, нагальна потреба. Переконаний, що черкащани в цьому сенсі справляться з такими викликами, ми ще не з такими справлялись. У нас долучилися до цієї допомоги всі райони нашої області, обласний наш центр, будівельники, волонтери. І я думаю, що ми разом зможемо, як єдина родина, допомогти постраждалим регіонам, зокрема в даному випадку Херсонщині. Тож розпочинаємо таку допомогу.